Hello guys, are you alright? Alright, thanks. Минулого разу ми з вами працювали з буквосполученням І, яке вимагало в нас посмішки. Давайте пригадаємо цей звук. І. Тягнемо посмішку так, щоб аж тут боліло. І. І давайте повторимо минулі слова. Як завжди, складаємо речення. Крім речень однини, нам ще траплятимуться дієслова, імена та речення в множині. Перша в нас дівчинка, пам'ятаєте її, і якось негарно про дівчат казати «воно». Тому давайте почнемо з займенника «вона». Вона є She's Bo Peep. Артикль ми не взяли, тому що з іменами він нам не потрібен. They're sheep. Вівці то було три на малюнку, отже будуємо множину. Вони є вівці. It's three. Числівник, артикль не вживається з числівниками. А сьогодні ми працюємо в зворотньому від посмішки напрямку. Це звук «ю». Помітили, щоб його вимовити, потрібно з посмішки піти назад до поцілунку. Тому зараз посміхаємось і рушаємо назад до поцілунку. Ю. Тож, по суті, ви кажете «у», але в кілька етапів. Спочатку посміхніться і скажіть «у». Звичайне «у», але з натягнутою посмішкою. И. И. А тепер те саме «у», але з посмішки вирушаєте до поцілунку. И. И.
Ü. Оце звук, якого ми хочемо добитися. А ще на нас чекають ономатопеї. Це звуконаслідування. І сьогодні ви його побачите. Тож наші слова вже проявилися, поїхали, читаємо їх і одразу здогадуємося про переклад. Перше слово moon. Рушаємо з посмішки до поцілунку. Moon. Звук тягнемо, тому що він довгий. Moon – це місяць. Bloom. Що ви пам'ятаєте про вимову звука Л? Кінчик язика торкається піднебіння трохи вище місця, де починають рости ваші верхні зуби. Л. Bloom. Bloom. Може означати як цвіт, цвітіння, так і дієслово цвісти. Cool. Cool також вживається в значенні прохолодний, а ще в значенні круто. Тож, по суті, якщо англійською ви кажете it's cool, це круто, то ви кажете це прохолодно, тобто дарує вам якісь прохолодні мурашки. Cool. Pool. Pool – це у нас або глибока калюжа, або невеличкий ставочок. Теж кілька значень. Pool. А от тепер у нас починаються ономатопеї, звуконаслідування. Coo. Coo. Такий звук видають англійські голуби. Coo. Moo. Каже англійська корова. Moo. В цьому випадку українська та англійська корови говорять однією мовою. Tweet too. Tweet too. Каже англійська сова. А ще якщо закохана парочка між собою там шепочеться, то англійці можуть сказати, що вони там між собою tweet too. Тільки українці для закоханих парочок використовують голубів, воркують наче голуби, а англійці ось чомусь згадують про сову. Tweet too. Друга частинка цього звуку tweet too схожа на цифру 2 two, тож W тут теж не читається. Boo – ще один звук. Такий звук англійці видають, коли хочуть когось налякати. Boo. Прочитаємо всі слова ще разочок. Moon. Bloom. Cool.
Pool, coo, moo, tweet too, boo. Прочитаємо віршик, в якому використовуються ці слова. Послухайте і уважно прослідкуйте. In the light of the moon, the flowers were in bloom, and the cool by the pool was a joy. There was a coo, a moo, and a tweet too. But boo, yelled the naughty boy. Переклад. В світлі місяця. Light – це світло. Зверніть увагу, в цьому слові є GH, і найчастіше всередині слова це буквосполучення мовчить. Тож вони просто німі літери. Light. В місячному сяйві, якщо перекласти, адаптувати український переклад. Дослівно в світлі місяця квіти були в розквіті. Минулий час were – були. І прохолода від ставку була радістю. Там була coo. Тобто в нас звук, який видає голубка. Так наче ми розмовляємо з дитиною. Ви ж коли дитину навчаєте слів українських, ви теж не кажете корова. Ви спочатку кажете це му, це гав-гав, це мяу-мяу. Так само і там. Там була coo, moo і tweet too. Але boo закричав вередливий хлопчик. Слово naughty досить важке, давайте його розберемо. По-перше, в нас є буквосполучення AU. Ця комбінація дуже часто дає звук О, де ви складаєте губи трубочкою і тягнете звук наче зсередини. О. No. GH всередині слова мовчать, як ми вже й казали. Залишається T. Naughty. Naughty. Давайте знайдемо правильні і неправильні дієслова минулого часу. В нас є дієслова were, was, yelled. Які з них неправильні?
Так, це дієслова were – були і дієслово was – був. Дієслово yelled – закричав правильне, тому що в нього є закінчення ed, і нам не треба запам'ятовувати і повністю змінювати слово. Прочитаємо вірш слово за словом. In the light of the moon, the flowers were in bloom. Давайте тепер повністю рядочок. In the light of the moon, the flowers were in bloom. And the cool by the pool was a joy. Все разом. And the cool by the pool was a joy. There was a coo, a moo, and a tweet too. There was a coo, a moo, and a tweet too. But Boo yelled the naughty boy. Повністю. But Boo yelled the naughty boy. Останній етап, читаємо все разом. Так швидко, як ви можете. In the light of the moon, the flowers were in bloom, and the cool by the pool was a joy. There was a coo, a moo, and a tweet too, but boo, yelled the naughty boy.
Okay, that's it. Що ж, можливо, помітно, я вже переїхала і намагаюся знімати відео в нових умовах. І в мене на каналі є кнопка спонсорства для тих, хто бажає підтримати канал і додати мотивації, ну і просто сказати дякую. So, see you later, guys. Take care.